Зараз ми знаходимося на вулиці Ганни Світличної. За моєю спиною майданчик Т П В, який збудований для приватного, приватного сектору. І як можете бачити, що є накопичення негабаритного сміття різноманітного, не тільки там гілки або якесь таке щось побутове. Ну, бачите, що є все. Законодавче врегульовано, що об'єм такого сміття не більше десяти відсотків від загального об'єму сміття, яке вивозиться містом на полігони Т П В. Ну, на жаль, протягом, там, мабуть, вже восьми років ми підраховували, ця цифра, ну, суттєво більше, ніж десять відсотків, і відповідно маємо проблему перенакопичення. Щоб трохи врегулювати цю ситуацію, ну, по-перше, минулим, ну, конкурсом, який був проведений і ну, зараз перевізники працюють по такій схемі, це вивіз негабариту двічі на тиждень. Зараз він, ну, графік витримується в більшості, є, є де, ну, бувають там збої, але в більшості він витримується. І, скажімо так, те, що ми зараз бачимо, це <laughs> ну, не, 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 не так вже багато, як було, коли був один, один раз на тиждень вивіз. Ну, а все ж таки, після вивозу ми робили аналіз десь протягом дня або двох площадка накопичена. Деякі місця є, де щоденно обсяг накопичення на декілька вантажних автомобілів. Що ми пропонуємо мешканцям зробити тим, тим, хто вивозить таке сміття своїм транспортом? Зараз на полігоні Т Б О, Т П, на нашому полігоні Т П В створений окремий майданчик для прийому легкого, легкового транспорту та, скажімо так, невеликовантажного. Тобто, якщо є така, така можливість, ви вивозите своїм транспортом, будь ласка, можна приїхати, безоплатно здати, і у вас є під'їзд, є можливість вивантаження, все, і більше питань до вас ніяких нема. Якщо нема можливості, ну, наприклад, або ви наймаєте, ну, скажімо так, сторонні організації, які виконують ці роботи, теж, ну, можна зорієнтувати, що, ну, така програма є, і на, не на майданчик Т П В, не, не у ліс, там, не в посадку, не потрібно це робити.
З метою зменшення стихійних звалищ на вулицях нашого міста руководством міста було прийнято рішення щодо безоплатного приймання на полігоні твердих побутових відходів, негабаритного, негабаритних побутових відходів та будівельних відходів. Для цього була організована така зручна площадка, на яку можна заїхати навіть легковим транспортом та зручно вигрузитися. Час роботи полігону з восьмої години до сімнадцятої. Запрошуємо всіх жителів міста зробити наше місто чистим і зручним, комфортним для життя.
Зараз в місті є база, доступ до бази автотранспортних засобів. На більшості таких проблемних майданчиків Т П В у нас вже працюють відеоспостереження, можна, можна буде теж подивитися, на цій теж є. Ми можемо тепер встановлювати власників цих транспортних засобів і, відповідно, ну, реагувати у вигляді штрафів за порушення правил благоустрою. Щоб цього теж не допускати, тому що там мінімальний штраф тисяча триста сімдесят гривень, теж, ну, скажімо так, за ці кошти мож-, можна доїхати до полігону і вивантажити свій, своє сміття. Перевізники, які надають послуги з вивезення сміття, надають послугу з вивезення великого габаритного сміття, в тому числі окрем, окремою послугою, якщо є бажання, можна до них звернутися. Є у нас і організації в місті, які просто, ну, скажімо так, надають послуги з перевезення будь-яких вантажів, відповідно до них можна звернутися, ну або ж з власним, власним транспортом, власними силами.